Йшли засівати, а потрапили під колеса. На Буковині водій іномарки в'їхав прямісінько у натовп маланкарів. Близько 4-ї години ранку посівальники гучною та веселою юрбою рухалися на проїзній частині, коли позаду них вилетів позашляховик і почав давити людей. У цій трагедії загинула 31-річна жінка, 10 потрапили до медичних закладів області, 4 з яких у критичному стані. Коли кермувальник автівки спохватився, на дорозі вже лежали травмовані люди. Зловмисник одразу кинувся навтьоки і залишив понівечену машину прямо посеред дороги. Очевидці кажуть, за кермом був їх односельчанин, 25-річний житель села Дмитро Сумарюк. Наразі правоохоронці розшукують злочинця.
Також ми звертаємося до громадян, хто володіє будь-якою інформацією про місце знаходження цієї особи, телефонуйте на 102, будь-яка інформація може допомогти.
Загалом за 2014 рік на автодорогах Чернівецької області сталося 262 дорожньо-транспортні пригоди, у яких загинуло 44 людини і 300 травмувалися.